Як приготувати справжній український борщ? Зберігай простий та швидкий рецепт, котрий вийде у кожного. Спочатку ставимо варити м'ясний бульйон. На півтора кілограма п'ять літрів води. Та одразу його посолити. Обпалюємо лавровий лист, щоб відкрив аромат. Якщо є бажання, підсмажуємо цибулю та моркву та також додаємо у бульйон. Доводимо бульйон до кипіння, ставимо на слабкий вогонь та варимо дві-три години. Знімаємо шум з бульйона. Нарізаємо сто п'ятдесят грам ріпчатої цибулі. Натираємо одну морквину сто п'ятдесят грам. п'ятсот грам чищеної картоплі нарізаємо крупним кубиком. Нарізаємо тонкою соломкою триста п'ятдесят грам білокочанної капусти. Та натираємо п'ятсот грам буряка. триста грам домашньої томатної пасти або сто грам покупної. На розігріту сковородку наливаємо олію та обсмажуємо спочатку цибулю. Потім додаємо моркву та смажимо три-чотири хвилини. Додаємо натертий буряк, трошки оцету та смажимо ще дві-три хвилини. Потім додаємо нашу томатну пасту та обсмажуємо дві-три хвилини. Наливаємо бульйон або воду та тушкуємо п'ять хвилин. Солимо, перчимо та додаємо трошки цукру, і наш соус готов. Дістаємо овочі з бульйону та саме м'ясо, щоб його нарізати. У цей час закидуємо нарізану капусту та картоплю та варимо п'ятнадцять хвилин. Нарізане м'ясо повертаємо в бульйон Додаємо наш соус з овочів та варимо п'ять-шість хвилин. В кінці за бажанням додаємо нарізаний часник та зелень. Підписуємося на канал та пишемо коментарі, що приготувати в наступному відео. Подаємо по класичному з домашніми пампушками, салом та сметаною.